Proove Gaming Combo – це геймерське крісло з тканинною оббивкою, виконане повністю в чорному кольорі, без будь-яких контрастних елементів чи кричущих акцентів. Крісло досить великих габаритів і має металевий каркас, тому його вага відповідно немаленька – 25 кг. Перш ніж сісти в нього і оцінити його ергономіку і всі налаштування, його потрібно занести в кімнату та зібрати. Як і більшість подібних моделей, Proove Gaming Combo приходить у великій коробці в розібраному стані. Зверніть увагу, що ручок в коробці немає, тож переносити її самостійно буде незручно. Краще одразу покликати когось на допомогу. Відкриваємо коробку і одразу приємне враження. Кожна деталь надійно запакована в індивідуальне пакування. Усі гвинти акуратно розкладені в окремому блістерному пакуванні. В комплекті є й шестигранний ключ, тож жодних додаткових інструментів вам шукати не потрібно. Все продумано так, щоб навіть людина, яка вперше збирає крісло, могла легко впоратись з цим завданням. Звісно ж, в комплекті є і інструкція. Вона коротка у вигляді зрозумілих картинок, тож розібратись зі збиранням можна навіть без досвіду. Вся фурнітура знаходиться в окремому картонному пакуванні. А ще приємний бонус – гарантійний талон та симпатичні стікери. В цілому комплект виглядає акуратно та продумано, тож тепер переходимо безпосередньо до збирання. Спочатку беремо п'ятипроменеву основу і вставляємо колеса. Основа виконана з алюмінію, має цікавий дизайн та додаткові ребра жорсткості для більшої надійності. Далі перевертаємо конструкцію, встановлюємо газліфт і накриваємо його пилозахисним ковпаком. Наступний крок: беремо сидіння, перевертаємо його догори дном і спершу прикручуємо підлокітники. На них є відповідні наліпки з позначеннями left і right, тож переплутати правий і лівий просто неможливо. Для кріплення знадобиться 8 гвинтів, по 4 на кожен підлокітник. Після цього все надійно закручуємо, щоб конструкція була максимально стабільною. Далі беремо м'які войлочні наклейки і приклеюємо їх у місця кріплення мультиблоку. Це невелика, але дуже корисна деталь, вона допомагає уникнути неприємних скрипів під час експлуатації крісла. Після цього встановлюємо сам мультиблок і фіксуємо його 4 гвинтами. Потім вставляємо ручки. Одна з них відповідає за регулювання висоти крісла, а інша за блокування та розблокування функції гойдання. Коли все готово, беремо основу з газліфтом, вставляємо її у відповідний отвір мультиблоку і перевертаємо конструкцію. Далі встановлюємо спинку. З правого боку є спеціальна направляюча, яка утримує її на місці. Тож прикрутити спинку дуже просто навіть одній людині. Вона фіксується двома гвинтами з кожного боку. Після цього залишається встановити декоративні пластикові накладки на магнітах, а потім закріпити подушку підголівника. Ось і все, крісло зібране та повністю готове до використання.